Доброго ранку, малята! Доброго ранку, шановні батьки! Малята, сьогодні ми з вами познайомимося з тваринами, які живуть у лісі. Їх називають дикими тваринами.
Відгадайте загадку і дізнаєтесь, хто наш гість. У пору холодну ходить злий, голодний, сіру шубу має, зайців полюбляє. Так, вірно, це вовк. А як виглядає вовк? Так, сірий, великий, злий. А як назвати його лагідно, щоб він подобрішав? Так, вовчик. А ось іще один гість. Послухайте загадку. Клишоногий та великий, дуже сильний звір цей дикий. Через ліс іде вперед. Дуже-дуже любить мед. Так, це ведмідь. А який ведмідь, малята? Так, великий, коричневий, дуже сильний та клишоногий, вірно. А як ми можемо його назвати лагідно? Так, ведмедик.
Молодці, малята, ви все гарно слухали та запам'ятовували. Малята, а хто до нас сьогодні у гості завітав? Так, вірно, вовк та ведмідь. А як їх лагідно можна назвати? Так, вовчик і ведмедик. Вірно, малята. А вовчик він який? Так, великий, сірий, злий. Вірно, малята. А ведмедик який? Теж вірно, великий теж, клишоногий та коричневий. Все вірно, малята. Ви дуже гарно слухали та дуже гарно відповідали. А зараз мені пора. На все добре. Бувайте, бувайте!